Що, будете кататися? Да? Ну давайте зараз. Вона вже зупиниться. Каруселечка. Ань, може і ти прокатнешся? Чого? Ну тоді я буду кататися.
Да, баб.
Ну, ради хайпу. На коня. Короче, чекаємо знайомих, вони теж будуть на лошадях кататися. На конях.
Да, всі хочуть на конях, на конях.
На конях.
Це вже оброблені і можна чіплять на. Супер, гарно. Я коли була така, як ви, чуєте, хлопці?
Да.
У нас були модні такі колечки, отакі.
Ай.
Да. Та й такі підвіски були модні. Гарно, ну дуже гарно, прикольно. А ось прикраси такі теж, бачите? Додому. Оце воно, як вітер дмухне, тільопає, прикиньте по башки, як воно тун-дун-дун-дун-дун-дун-дун-дун-дун. Бачите?
Таке цікаве.
Гарно. І з мушлей, бачите там? Королевки ми казали. Клас. А ку-ку. А ку-ку.
Добрий раночек. Добрий раночек. Ань, ну прокатнись з Саміркою на...
А вдруг вона плакати почне?
Та не буде вона з собою плакати. Там є чисто сісти можна, поняла, на карусель.
Ну, ми сядемо з нею.
Аміра буде кататися на каруселечке?
Ага.
Амірка, ти прокинулася? Ну покажи людям пальчики такі гарненькі пальчики, ножички такі, ой, ножички такі маленькі. Да.
Зараз мама тебе вдіне трошки, бо ти
Спросонья, щоб не замерзла.
просоня, що да, щоб не замерзла.
Привіт.
Тобі холодно, не? Короче, Сергеевна решилась, ребят, на коне прокатнуться. С Амиркой, с Амиркой.
Я хочу Аміру прокатати.
Амира, ты будешь кататься на карусельке?
Там не на коне, мабуть. На коне.
Будешь кататься?
Головне, щоб вона там не розоралася.
Ну, кстати, Амірки безкоштовно, а так на кожному 15 злотих. А це Таня. Таня.
Це Таня.
А всі просять рецепт хачапурі. Всі просять. Буде, ребят. Обіцяла, значить буде. <laughs> Сергійна, ти там давай не чуди мені, чуєш? Та ти що? Чуєте, так може ви і мене візьмете до себе?
Ось твоя.
На шести? Да, ну красота, конечно, друзі, неймовірна, просто неймовірна красота.
Фонтанчик це вже показував. Дивіться, які два янголятка такі. Ти що? Клас. Так, ну що, де там наші? Аня, ви ще можете трішки крутитись. Привіт! Heavy metal. Ось хлопці чудять. Тож на конях були, перебігли, коротше. Ну що?
Класно. А Міра сразу таки, да, а потім я така її забалакала трошки, вона потім кажу, виходимо.
Чуть ли не плакала. Амір, ну що, тобі сподобалось? Будеш ще кататися?
Дю, дю.
Да. Ну, така, без емоцій.
Да.
Оце я і боявся. Оцього я і боявся.
Ай-яй-яй, і ще хоче.
Ти ще хоч кататися? Да, ну ще покатаємося. Ще покатаємося. Бо теж Ляля одна каталась, і потім вона плакала. Я, чесно, була мисль така, думаю, зараз і Аміра у нас.
Льо-льо, до.
Зараз ідемо, Таня хоче показати нам, тут десь є подкови. Получається, коли була війна, коли тут Гітлер жив, це типа така історія, що радянські солдати, ну, військові, забивали. Тань, куди вони їх забивали? Типа таку в сосни.
Сосни. Так.
Це радянські солдати військові.
Так.
То зараз підемо подивимося, бо ми не знали, що тут таке є. Чуєш, та ми прям на концерт попали, Сергіївна.
Ти лови.
Реально, дівчина тут співає, ребят. Ну тут така атмосфера класна. Реально. Супер. Прикольно, конечно. Така музикальна атмосфера.
Це ми тут їхали там.
Да. Це, получается, отут, да?
Ні,
А, отам. Це за Гранд-готелем, получается.
перед.
Перед, да?
Якраз перед.
Получается, цю легенду поляки розповідали. Оце ж оцей готель. Гранд-хотель. Ага.
Знайшла?
Да, подкова все.
Знайшла одну.
Ребят, бачите?
Далі йдіть, шукайте.
Ось все забито. Чуєш, ну це ж історія, да? Представ.
А це не сосна, казали сосна.
Це не сосна, да. В каштані. Бач, забили. Ну що це? Це ж. Що це? Воно щось мало значити? Що це вони зробили? Такі дерева моцні. Ага.
Ой, ти уяви собі, скільки їм років.
Да, уяви, скільки років і що бачили ці дерева, ці сосни.
Так уже ж були великі.
Ану. Та ти не трогай їх, може воно заколдоване, а ти трогаєш. Назар. Ти бачиш? Да. Получається, це легенду, ну як історію поляки розповідали. Це є навіть в інтернеті десь це відео, де вони розповідають про це. Ось все, теж подкови забиті, бачите, ребят? Блін, ну якщо хто знає цю історію, ребят, напишіть. Сам прикол в тому, що Таня шукає відос, типа, що це вони бачили. Це ж вони побачили і прийшли, подивились. І ми побачили, подивились і зняли відео. Тепер теж хтось подивиться цей ролик і прийде дивитися, ребят. Ти що, які квіти, да, Ань? Бачиш, які квіти?
Ага. Та вони ще не розквітли, там десь я бачила повністю розквітли.
Да. Ось все. О, та ти що?
О, краса, да?
Оце краса, оце краса, ребята.
Оцей колір просто неперевершений.
А мені оці подобаються, дивись, такі імена.
Да? Ні, вони потім розквітнуть, вони будуть отакі рожеві.
Супер, просто супер.
Так все охайно, да?
Ага. Сосни дуже великі. Та скільки їм років, ребят, якщо представте, війна була ще коли, да? А воно птахи. <laughs> Таня в шокі.
Вони зразу тікають.
Тікаться. Ой, я сейчас точно дитину сейчас ще раз буду. Ні, ну нам давно писали, що щоб Тьома зробив чаєчку.
Має бути здоровий. Да,
Таня, ну давно мені писали, що я чаєчку не роблю. Дуже давно просили, чуєш.
Так, можливі пояснення, швиденько.
Можливо, це просто чат GPT, виходить.
Це немає остаточного висновку, чому це, як це і що.
Що це за підкови, да.
Перше, жорстока помста або мітка. Існує версія, що це було своєрідне покарання природи, символічний акт помсти за зруйновані життя, за те, що саме ці місця, Сопот, Гданськ, були символами німецької присутності, тобто ми вже сказали.
Угу.
Мовляв, підковували дерева, як коней, наче підкорення німецької території. Друге, мітки для розстрілу чи тортур. Деякі дослідники вважають, що ці місця могли використовувати як зони страти або катувань, і підкови були символами або мітками для військових. Третє, просто маркування або ритуал. Є й менш похмура версія, мовляв, це була просто мітка території або дивна традиція.
Солдати мали час, метал і залишали по собі сліди, вбиваючи підкови в дерева. Таких практик на Східному фронті часом зустрічалось чимало, зокрема серед трофейників. І останнє – фольклор чи міф. Частина істориків каже, що це урбаністична легенда і жодних системних доказів про масове підковування дерев в Сопоті немає. Але місцеві жителі й досі показують деякі дерева з металевими елементами, як пам'ять про той час. Як ти думаєш, більше ти на що?
Угу. Я думаю просто, що військові прийшли і як мітку свою залишили, що вони сюди прийшли. І Таня каже, що після знахідок на нашому огороді, то у ці підкови це все ерунда.
Це дитячі казки, да?
Да. Скільки ножів ми понаходили. А у нас же ж тепер є металошукач. Таню, у нас же ж тепер є металошукач, нам з Бельгії все на днях прислали. Маленький такий маленький він. Ну, хлопці будуть на дачі тепер лазити.
Угу. І на пляж приходить.
І на пляж, да. Я не знаю, чи він на золото, чи просто на метал.
Ну, подивимося, почитаємо.
Ну, то это.
Так, дорога, обережно.
То будемо щось шукати.
Аміра.
Ну, от такі знахідки я теж, чуєш, і ложки ми теж такі знайшли, ти що?
Мань, тримай.
Ну, то есть.
Дорога, Аміра.
А Міра, тут дорога.
Машини.
Брум.
Maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really.
Що, зробити чаєчку в центрі?
Ні, не надо.
Таня убіжала. Я кажу, я зараз чаєчку зроблю. Вона каже, подождіть, подождіть, і тікать з коляскою. Ажіотаж, да? Я кажу, ажіотаж прям, ти що? Ввечері це ми тут так перший раз, щоб отак пройтись. Движуха. Короче, тримаємо напрямок до Макдональдсу. Бо отак десь присісти, це нереально. Та й воно шум такий, да, Назар? Може, менюшечку зараз якусь візьмемо. Це опять ми біля оцього костелу, ребят. То ми вже показували. І дивіться, скільки екскурсій, туристів. Дуже багато.
Ще малюки?
Всім смачного, да?
Роли відміняються, проїли вже.
Короче, сьогодні ролів не буде, сьогодні будемо доїдати цей. Що ми вчора готували?
Рагу.
Рагу.
Проїли і прокатали на конях.
На конях. Через мосточок ідемо перший раз тут. Ти що? Клас. Це Таня нас водить, короче, по Сопоту. Вони ж тут уже місні. Ого. Да?
Я так боюсь висоти, у мене ноги підкашуються.
Ідем, ідем, ідем.
Давайте швидше.
Що, боїшся, да?
Класно, а мені подобається. Ого, так він шатається. Хитається.
Ні, я дуже боюсь. Трусяться ноги, прикинь.
Що, всерйоз?
Угу.
Це бібліотека, ребят. Ти що? Такий будинок гарний, да? Це якась прям міська бібліотека, да? Прям, да? Ти що? Аня, це бібліотека. Бібліотека. Да. А ну, Марик, повезеш візка. А це що, Таня? Просто дом?
Це якийсь музей. Вілла
Це музей.
Вольського. І дом вина, по-моему, был у него.
Дом вина?
Ну, щось у него был там большой склад.
А, дуже гарно, да?
Вілла Jego. Czyli dom z wieżą.
Це що? Ух, яка краса.
Сюди не можна.
Да, гарно, конечно. <clears throat>
І тут хтось мешкав.
Да, мешкав. Хтось мешкав.
Клас, да?
Короче, це тут город, поняла? Город. Високі грядки, получається, тут хто хоче, приходить, може щось посадити і потім там добрива вносить, поливати, приїжджати, короче.
Як ото
Забиткова посадка.
Забиткова посадка?
город для всіх, да?
Да, город для всіх, типу, поняли, ребят? Я такого ще не бачив, чесно скажу. І отак ти можеш приїжджати сюди, щось і наблюдати, як воно у тебе буде щось рости. Сергіївна, у людей все, бачиш, кабачки ростуть. Що?
Сіно, Тьома, сіно, під ногами все.
Де сіно? Де? В натурі сіно, Сергіївна. Да? І траву можна, да, типа? Ну,
Тут хтось живе, походу.
по-любому. Бачиш, як кабачки, помідори ростуть, чуєш?
Помідори.
Це можна забирати, да?
Ні. Куди тобі забирати?
Це ти просто можеш щось посадити і приїжджати, і.
І слідкувати, і дивитися за ним.
Да.
А потім забирати не можна?
Ні.
Ні, ну може і можна, но чого не можна.
А, свій врожай можете збирати.
Ну. А ну, що тут іще таке цікаве? Помідори бачили, кабачки бачили.
Так. Що це?
Ось м'ята на коктейль уже росте.
Да, м'ята на коктейль.
Це що таке, я не знаю.
Це квіти. Ну, квіти.
Ага.
Їстівні, мабуть, да?
Ось цього кабак чи кабачок.
Чуєш, ну кабачки хтось любить. Цукіні, кабачки.
А вони краще за все ростуть.
Угу. Полуниця.
Полуничка, м'ята.
Ну плодів нема. А, усьо, диви, диви, це усьо.
М'яти багато. Ой, м'ята так пахне.
Це не полуниця, це щось інше ось, бач?
Ні, ну а це полуниця, звичайно.
Угу.
Чорні помідори.
Цікаво. Чорні помідори, реально. Чуєш?
А чому ми такі не посадили?
А, я не знаю. Тань, тут чорні помідори ростуть. Да. Полуничка. Полуничечку знайшли.
Так, наш врожай.
Ні, хай росте, ми не будемо забирати.
Ну, бачиш, вони високі.
Угу.
І слимаків немає. Нема слимаків.
Бо високі грядки то і нема.
Угу.
А воно типа теплиця. Щас підемо глянемо.
Ух ти.
Прям в теплиці росте щось. Ну, усе водичка, ребят. А ну є вода? Є трішки, ну там на самому дні.
Короче, не треба було дачу купувати.
Ну, ти поняла?
Угу.
Помідорки ростуть. Класно. Ого, помідорки, і все помідорки ростуть. Чуєш, так отак, якщо що, то ми вже будемо знати. <laughs> Чуєш? Будемо вже, да, іди, а в землі погано все росте.
Угу.
Ти поняла?
Ну тут кущі, бач, і дерева.
Угу. Ну, по кабачкам даже, якщо дивитися, як там кабачки ростуть.
Угу. І наші мальви. Диви, які гарні. Давай я познімаю.
Оце?
Мальви. Мальви, мальви.
Ага.
Які гарні, да?
Мені, чесно скажу, не дуже вони подобаються.
Чого гарні.
Короче, если прижме, Сергіївна, сюди сразу раз, знаєш, да, ну, за помідорами, за кабачка.
Знаєш, куди біжать, да?
Кабачків точно буде нормально.
Да они цветут и все.
Да?
Я уже пообщипала у себя на балконе тоже.
<laughs> Я думав, тут.
Пустоцвіт.
Ні, у мене кабачків на балконі куча нав'язалась.
У мене кабачки, да, на балконі.
Коли ми з тобою балакали,
Да?
Да.
треба попідливати, бо добрива, бо не ростуть, затормозили в рості.
А,
І не пустоцвіт.
ні, в мене пустоцвіт.
Ну, у мене і пустоцвіта багато.
Отаке. Млин.
Де? За кущами?
Отам, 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 обійдеш отам.
А, ти що?
А кабанчики потом не прийшов, так там подглядывал.
Короче, у нас сьогодні така прям екскурсія, ребят.
Глянь.
Ну.
Так мені подобається ці квіти.
Ага.
На, тут дивися на балконі.
Ну, посадить сюда надо.
Короче, узнала, бачите, Таня розказала, що оцей будинок тут українцям, да? Или не тільки українцям?
Угу. Ні, всім іностранцям.
Всім, короче, іностранцям дають безкоштовні консультації, получается, юридические, да?
Туди можна піти?
Угу.
А ось можеш.
І ще є тут безкоштовні курси польської мови, кстати.
Що, вони польська.
Ось воно, може, комусь буде цікаво, ребят. Хто в Сопоті. О, клас.
Топ-топ. Пішли.
А куди це вони пішли?
Для які люди, я так.
Ну, млин.
А, там млин. Підемо в лісочок. Тут же ж хоч можна оце гулять? Да? Класно?
Такой дом води.
Да. А що ж він не крутиться? Що ж він не крутиться?
Треба тут водичка обережно.
Що він не крутиться? Слаба течія чи що? Да.
Напевно, коли сильніше.
О, та там або сміття, або, да, коли сильніше.
Ого, може, там вода.
Прикольно.
Диви, яка вода тут. Вода. Ого, скільки води. І ще крути, крути.
Ага. Нічого собі ставочок. Тут, напевно, і риба є, да? Да?
Ну, не можна ж.
А, не можна, да? Так, друзі, ну.
Теж зробили городи.
Ага, бачите, везде, да, високі грядочки. Кстати, Тань, бач, кабачки є. Маленькі, да? Є. Маленькі кабачки і помідорчики. Саме цікаво, що, бач, і ніхто не. Так, вандалів нема, да, щоб ото там поламати щось, обірвати.
Ну да.
Ну, є огірочків багатенько так. І вони по землі всі плетуться. Аня, ти диви, просто по землі огірки йдуть, і там їх багатенько маленьких, поняла?
Вещи? Дядя, наші вещи?
Та нічого, що там їх Базилік, диви, який моцний.
Фу. Угу.
Це ж базилік і фіолетовий, і зелений.
Ну. Короче, Таня нам розкрила всі місця овочні.
Да, овочеві. Якщо що.
Овочеві. Ну.
І де купатися можна.
А там ти бачив?
Бачу, бачу. Но рибу ловити не можна.
Стой, стой, Поля, Поля, не йди.
Рибу ловити не можна.
А де Аміра?
Точно?
Стой, стой, Поля. То може тут обрив? Качечки плавали, треба буде перевірити від кліщей.
Ага. Дуже серйозна тема, надо нам на дачі таку тему зробити. Камінь погоди ось, ребят, ви поняли? На різних язиках, воно, на українській даже є. Камінь погоди, сухий камінь, світить сонце, ребят. Ви поняли?
Ага.
Гойдається камінь, віє вітер, мокрий камінь, падає дощ.
Віє вітер. О, де вони погоду беруть.
Поняла? Білий камінь, падає сніг, стучить камінь, падає град. Не видно камню, туман.
Туман. Не кажи.
А ми в телефоні дивимося. Тепер ми поняли, звідки погоду тут дають.
По камню.
По камню, ребят, по камню. Да, що ти казала? Ти поняла?
Да?
Все.
Ну топ-топ, а ти ж на руки лізеш, іди топ-топай.
Так що, щоб знали всі, ребят.
Якщо що, я сюди бігом прибіжала, подивилась.
Да, если комусь надо, щоб погода, ну.
Ти можеш подзвонити, я вискочу.
Да, подивишся, якщо.
Ну, о, если що, пиши Тьом, спитай там у Тані в Сопоті, що там за погода. Ну, фотосесії.
Диви.
Де мама, диви.
Оль, вставай. Оль, вставай. Диви, диви. Ну, іди сюди.
Іди сюди. Тільки сюди дивимося в кадр дивимося.
15 хвилин на, да.
На дев'яту. 15 хвилин на дев'яту.
А виїхали ми на 12, ми вже були тут.
Ми. Да.
На 12 годину.
Цілий день. Коротше кажучи, ми були в Сопоті. Планували знову одне.
Та якби ми не зв'язалися з твоєю Таней, понімаєш, то ми б вже були вдома.
Ну, Таня, ну скажіть, Таня молодець, от скажіть.
А Таня екскурсовод, ребят, так що хто хоче по Сопоту екскурсії, ну трішки платно. Через мене можемо організувати.
<laughs> Координати дамо.
Да, можемо зробити.
Це, ну, цікаво було, все одно.
Чесно, цікаво, конечно.
Таня каже, ну вона багато ходить. Вона каже, я як да, гуляю, і каже, я ж намагаюсь у різних місцях бути, то я, каже, тут уже все знаю.
Кожен день 3-4 години. Ну.
Це ми вічно зайняті, то ж ш'єм, то ще, то дача.
Та я в шокі, якщо чесно. Вона, ну пішли ще один дом, не здохнете, каже.
<laughs> Да.
І ще там подивитись щось. Пішли ще подивитись.
Ні, ну клас.
Класно, цікаво, да, дякуємо Тані і дякуємо всім, хто дивився цей наш блог.
Супер, супер, да. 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 І хто не знає, хто така Таня, це авторитет Тіктока. Вона натапала в Тіктокі. Хто знає, що таке натапать в Тіктокі, ребят, 40 тисяч. 40 тисяч.
Ну, за один ефір це мається на увазі.
За один ефір 40 тисяч. Я ще таких не бачив, Тані. Ні, ну це, ну.
А. Ще каже, така, ми вже уїжджаємо, а вона каже, треба ще вам вечірній Сопот побачити, коли фонарі горять, <laughs> да, та світяться.
Да. Да. Фу, ну втомились, конечно, честно скажу, що втомились цілий день.
Це інтернет тут пропадає в цій частині.
Да. І это, я ще сьогодні ночью реально поспав, скільки, ну 3 годинки.
Зараз, зараз буде.
Може, 3,5. Жінка молода, не дає покою.